В ефірі спецпроєкт про Нікополь. Чергові ворожі атаки та наслідки терору росіян. Про це поговоримо сьогодні. Наші журналісти вже підготували добірку оперативної інформації про ситуацію у Нікопольському районі. Увага на екран.
Росіяни продовжують терор мирного населення Нікопольського району. Сьогодні черговий неспокійний день. На світанку окупанти скерували гради та урагани на дві громади – Марганецьку та Червоногригорівську. Є постраждалі люди.
Постраждалі е, чоловік та жінка. Це у місті Марганець, сорокадев'ятирічний чоловік та п'ятдесятиоднорічна жінка. Зараз вони перебувають у лікарні. Жінка знаходиться у важкому стані.
У Марганці російськими снарядами пошкоджені понад двадцять приватних та багатоповерхових будинків, до десяти господарських споруд, півтора десятки автомобілів.
Від обстрілів у нас пошкоджений хлібзавод, пара установ та церква. Також загорілися кілька автівок. Пожежу ліквідували сім рятувальників та одна одиниця пожежної техніки. Через понівечені електромережі понад дві тисячі сімей зараз залишаються без світла. Ремонтні бригади вже працюють над відновленням комунікації.
У Червоногригорівській громаді людей не зачепило. У Нікополі ж ніч пройшла з тривогами, але без обстрілів. Комунальні служби міста продовжують усувати наслідки попередніх ворожих атак.
Шифер поднимает, разлетается. Меняем балки, кое-где попадают, что вообще вот именно, ну, полностью менять только надо.
Нині відновлювальні роботи киплять на десятках об'єктів. У більшості це пошкоджені будинки людей. Цю п'ятиповерхівку росіяни обстріляли нещодавно. Тут основні роботи вже добігають кінця.
Повреждены балки были, мы восстановили. Обрешетку вот и шифер. И повреждено было дымарь, частично мы восстановили.
А у цей приватний сектор були прильоти в ніч з двадцятого на двадцять перше вересня. На подвір'ї Анатолія Дмитровича і досі розбирають завали. Коли о пів на третю почалися обстріли, родина мирно спала в будинку. Вціліли дивом.
Вон, видите, машина стоит. Это то, что осталось от рабочей машины, это сын работал. Ух, это хозяйская машина. И наша машина стояла. И рядом с хо- она стояла как раз, где яма, на том месте стояла машина. Вот эта. Рено Кенго. И она рядышком с ней жахнула, и это улетела туда. Все остальное загорелось и сгорело.
На допомогу прийшли волонтери. Роботи, кажуть, дуже багато по всьому місту.
Розбираємо, бачите, кирпичі, цеглу носимо, укладаємо, ріжуть хлопці метал, убираємо метал, дошки погорілі прибираються. Наводимо порядок, щоб можна було, ну, було чисто.
От. Тут е, люди будуть жити подалі і треба, щоб е, ну, було хоч якось е, мало вид житловий.
Допомагати один одному, робити те, що можна власноруч. До цього наразі закликає влада Нікополя. Руйнування дуже масштабні, тож комунальники швидко не впораються з такими обсягами.
Будь ласка, уважно слідкуйте за офіційними телеграм-каналами, не ігноруйте сирену. Хочу побажати вам добрих вихідних. Тримаємось, ми разом, все буде Україна.
Вчора в Нікополі в останню путь провели ще одного полеглого героя – бійця дев'яносто третьої окремої механізованої бригади «Холодний Яр» Сергія Сову. Фотографія його руки з браслетом у жовто-синіх кольорах стала одним із символів злочинів проти українців, які вчинила Росія на Харківщині, проте й символом незламного духу.
Он с этими браслетами всегда ходил. То есть у него эти браслеты, они же такие были выцвевшие, это, но они вот у него всегда были, то есть еще с четырнадцатого года. Вот, то есть, ну, как, какое тут может быть? Просто плохо, что м- уходят действительно такие хорошие люди. Вот, то есть, э, получается, на этой войне мы отдаем самое лучшее, а враг избавляется просто от своего мусора.
Сергій Сова брав участь у боях під Ізюмом. У квітні, коли точилися запеклі бої за місто, рідні втратили з ним зв'язок. Вже у вересні після деокупації його тіло знайшли під час ексгумації масових заховань. У Сергія залишились дружина та двоє дітей. Редакція спецпроєкту про Нікополь висловлює щирі співчуття родині загиблого героя та усім, хто його знав.
Років шість працювали разом на Нікопольському заводі феросплавів. Мій син з ним дуже дружив. Це була дуже гарна вольова людина, яка все життя, ну, вона йшла к тому, щоб захистити нашу країну. Він ходив в АТО. І зараз, коли стало то все, він теж пішов.
Складною та небезпечною залишається ситуація і по той бік водосховища. Сьогодні вдень партизани Енергодара повідомили про обстріл міста. Гатять росіяни просто з дахів багатоповерхівок, аби Збройні сили України не могли відповісти вогнем. Міністр енергетики України Герман Галущенко провів низку зустрічей в США з міжнародними партнерами щодо безпеки енергетичної системи України та ядерного тероризму Росії. Він вкотре наголосив, що для якомога швидшого врегулювання ситуації необхідна негайна повна демілітаризація Запорізької атомної електростанції.
Тобто російські військові мають залишити станцію. Це раз. По-друге, станція має бути повернута під контроль українського оператора. Відповідно, це теж є важливе питання з точки зору забезпечення, перш за все, ядерної безпеки. І третє, що питання не тільки в самій станції, а так само, що треба визначити ту зону, яка має бути демілітаризована навколо станції.
Навіть у таких складних умовах, коли окупанти прикриваються атомною станцією, обстрілюючи мирних жителів Нікопольського району, нашим захисникам вдається їм протистояти. Вони продовжують нищити живу силу та техніку окупантів. Валерія Бовша, Микита Саєнко, Сергій Мельников. Про Нікополь.
Це вся інформація, яку маємо на цю мить. Просимо вас бути обережними, уникати відкритих територій та місць масового скупчення людей. Якщо чуєте сирену, обов'язково переходьте в укриття або дотримуйтесь правила двох стін. Не піддавайтесь паніці і вірте у наші збройні сили. Бережіть себе і до зустрічі.